Ну, в тебе ще є заборона якась на проявлення.
Щось є, думка оточуючих.
Да, ти чомусь в собі як професіонал, то ти впевнений, да, але ти якось залежний від думки чи оточуючих, чи батьків, чи когось. От ти немов от зупинився, да, не можеш тут далі піти.
Батьків.
Ну добре, а що батьки можуть такого сказати, що тобі буде важко?
Не прийняти може.
Не прийняти твою професію, чи що не можуть прийняти? Як вважаєш?
Ну, мою п- прояву.
Що ти заявляєш про себе, да, на світ?
Як я проявляюсь. Да. Да.
Да. А як ти буде, ну не приймуть вони. Скажуть, це небезпечно, проявлятися небезпечно.
Буду далі проявлятися. Це моє життя.
Ні, не вірю тобі. Бачиш, ти ну, відразу плечі опускаєш, голову опускаєш, ну не даєш собі.
Угу.
Ти розумом розумієш, що буду далі проявлятись, але себе не пускаєш, стримуєш. Тобто топчешся на місці.
Угу.
Ну, закривай очі. Уяви зараз напроти себе батьків своїх. Що відчуваєш, що в тілові, коли вони напроти тебе?
Ну, якась напруга.
А як ти тілом її відчуваєш?
Десь всередині щось заважає.
Ну, де саме?
Говорити.
Ну, всередині спробуй відчути тіло своє, де саме.
Ну, тут десь.
А яку форму має?
Кругло.
От спостерігай за собою зараз і за цією формою, напроти тебе батьки. І от зараз ти це ти в тому проявленні, в якому є. А зараз ти масштабуєшся. А зараз твоя компанія там росте. Заробітки в десять разів збільшились. Що в тілові?
Збільшується серцебиття. Тривога якась.
Тривога, да. Що з тим блоком?
Збільшується.
А зараз про тебе знає весь світ. Бренд твій знає весь світ. Да. Мільйони доларів заробляєш. Як зараз.
Важко.
Да.
Прям комок у горлі.
А батьки які?
Сумні.
Да. А яке рішення тобі потрібно прийняти, щоб дозволити собі піти в реалізацію свою?
Зробити їх щасливими.
Це помилка твоя. Ти реалізовуєшся для того, щоб вони були щасливі. Розумієш? А чим більше ти реалізовуєшся, тим більше вони сумні стають. Вони бояться твоєї реалізації. Розумієш, в чому перекос?
Да.
Да, давай спробуємо змінити рішення. Яке рішення тобі потрібно прийняти, щоб дозволити собі реалізовуватися?
Бути щасливим в цій реалізації.
Да, ближче. Ну, дозволь собі от, бути щасливим. Про тебе знає весь світ. Заробітки колосальні. Можеш дозволити собі все, що хочеш. Да, і ти щасливий в цьому станові. Які батьки твої?
Посміхаються.
Ось тобі відповідь, тому що насправді підсвідомо, в яких би страхах твої батьки не жили, для любих батьків та, щастя тоді, коли їх дитина щаслива, коли їх дитина в чомусь реалізованіша краще, ніж вони, живе краще, ніж вони жили. Підсвідомо це завжди у, у любих батьків закладено, які б деструктивні там родові програми в них би не були. Ти зробиш своїх батьків щасливими тоді, коли дозволиш собі бути щасливим, проявленим. Дозволяй собі.
Угу.
От зараз про тебе знає весь світ, ти реалізований, багатий, щасливий. Як батьки твої.
Обнімають.
Да, ну обні, обніми ти їх.
Щасливі.
Угу. А зараз ти це ти от, за місяць до того, як почнеш справу свою. Да, вони ще не знають, чим ти займаєшся. А ти підходиш до них і говориш, планую займатися цим напрямком. Як тобі?
Ну, вони не дуже приймають моє рішення.
Да. Дозволиш їм не приймати? Дозволиш?
Дозволю.
Да, і от зараз діставай цей блок, прям давай фізично покажи мені його розміри. Да, і віддавай батькам. Скажи, ну це ваші страхи, це ваші, це не моє, заберіть. Віддай батькам.
Це ваші страхи, це не мої.
Да, але підсвідомо ти знаєш, що коли ти реалізуєшся, станеш щасливим в своєму проявленні в цьому світові, і вони автоматично стануть щасливими. Да, у них ця програма злетить. Але поки от дозволь їм бути такими. Дозволиш собі бути незалежним в своїх рішеннях від батьків.
Да, дозволю.
Да, зараз вірю тобі. Зараз знову ти це ти реалізований, проте знає весь світ, проявлений, заробляєш добре. Та. І зараз напроти тебе батьки. Зараз говори їм, я займаюся цією справою. Я щасливий. Як вони?
Раді, обнімають.
Да.
Щасливі.
Як ти себе почуваєш?
Дуже класно.
Да, і от зараз уяви, як вони до тебе приходять, от зараз вони можуть тобі дати благословіння на цю справу, якою ти займаєшся?
Да, можуть.
Да, і от зараз уявляй, як вони кладуть свої ручки тобі на голову і говорять, та, от син, благословляємо тебе, віримо в тебе. Да, обнімай їх. Давай, там, де ми працюємо, там нема такого поняття, як час і простір. Все відбувається тут і зараз. Приймай це благословіння, немов з майбутнього. Запам'ятовуй цей стан зараз. Запам'ятовуй. А, і зараз знову ти це ти тут і зараз.
Дозволиш собі масштабуватися?
Да.
При цьому кайфувати від того, що ти робиш.
Однозначно.
Да? Дружина як підтримує тебе?
Да, радіє.
Да. Як тобі?
Мені подобається такий стан.
Добре, супер. Роби глибокий вдох, видох і потихеньку повертайся. Зрозумій одну річ, що, звичайно, дітям дуже важливо підсвідомо отримувати, ну, благословіння від батьків, да, на ту чи іншу справу. Але зазвичай це відбувається дуже рідко, тому що батьки живуть в своїх страхах, батьки виросли в інших поколіннях. І те, що тобі зараз хочеться від них отримати, вони зараз не можуть тобі дати, тому що вони не можуть це відчути, зрозуміти.
Мгм.
Але змінюючи цю стратегію, що вони апріорі будуть щасливі, коли ти будеш щасливий, проявлений. Не зараз, коли ти ще намагаєшся зрозуміти, хто ти, що ти, для чого ти, і тільки пробуєш свої перші кроки робити. Да? Але вже розуміючи, що ти спочатку хочеш їх щасливими зробити, а потім сам станеш щасливим. Так не працює.
Мгм.
Спочатку ти стаєш щасливий, потім ти робиш щасливих всіх навколо себе.
Зрозумів.
Ну, от уяви, якби Ісус Христос, да, прийшов такий і сказав, так, спочатку я зроблю всіх щасливих, а потім стану щасливим. Спочатку я зроблю всіх в любові до Бога, а потім сам стану в любові до Бога. Да? Нічого б не вийшло.
Ну да.
Він прийшов уже в любові, да, він розкачав, відкрив сердечний центр свій через свій стан, потім навколо нього всі зцілювались, всі були в цій любові. Це ж так само, як і любити ти когось не здатен, поки себе не полюбиш.
Да.